Запалим свічку, хай зігріє душі, усіх кого забрав голодомор. Це було страшно, як настала тиша, усюди панував смертельний тон. Червоний кат забирав себе зернини, ні крик людей, ні плач дітей не зупиняв. І пухлочі від голоду вмирали, а кат мов, навіжений реготав. О Боже, скільки мусим ще терпіти. Чому лоха година землю вкрила, повита в чорні хмари Україна? страшна біда! І горе нас накрило, а смерть ішла, не маючи жалю. Голодна смерть що може бути страшніше, дивитись на застиг, що вшу сльозу, в очах дітей, вмираючих так тихо, смертельний холод, смак голодомору, мільйони мертвих українців по гровах, мільйони сиріт, є прирічені вмирати. О Боже, що то був тоді за жах? А ви сьогодні кажете, неправда. Скажіть це дітям, що від голоду вмирали, Хай будуть прокляті кати мого народу, що у дітей останні зернятко забрали. За світом свічку, хай зігріє душі, усіх, кого забрав голодомор. Нехай покоїться у мирі, всі, хто мучить. Ми пам'ятаємо.